Часто отримую запитання, як довіритися своєму партнерові правильно, ключове слово тут завжди правильно, у фінансовому плані. Моя коротка відповідь – ніяк. Ніяк. І це не популярна відповідь, <laughs> розумієте? Тому що нас як навчали? Вийди заміж, там все буде добре, там чоловік буде заробляти, впорається. Ти ж заміжня. Це не наша з вами тема. Ми одружені. Пам'ятаєте? Як друзі, як рівноправні партнери. То за поребриком у них заміжня. І вигрібай з того, як маєш. А у нас мають <laughs> традиційно в Україні, я б так сказала, у нас одруження, рівне партнерство чоловіка і дружини. І що я хочу сказати? Коли ми в ілюзіях, а ми багато хто з нас в ілюзіях, був на початку свого життя, дорослішав і розілюзнився, і це дуже боляче. Коли ми розуміємо, що ми можемо вляпатися в таку халепу, з якою ну, просто досить складно виходити. Що я маю на увазі? Маю на увазі наступне. Наприклад, одна з останніх ситуацій з моєю клієнткою, да, коли вона сказала чоловікові, що буде розлучатися з ним, він такий, ну, я... він не вірив. Коли приїхали забирати коробки з речами з будинку, він сказав, що вже сьогодні? Вона каже, так, я ж тебе за півроку попереджала. Він каже, ну добре, щось я просто не зрозумів, що сьогодні. І пішов. І коли він пішов, він зняв а, з їхнього спільного рахунку всі гроші. Минуло вже багато-багато років, а вона і досі не може забрати в нього гроші. Ось так. А вона заробляла більше в цих стосунках, ніж він. Ну, тобто це історія, коли е, ми не уявляємо, як можуть люди чинити. Дуже часто жінки потрапляють в ситуацію, коли класний чоловік, чудові стосунки, але щось стається з чоловіком. І жінка не в змозі забезпечити своє життя. Не в змозі, тому що у неї немає досвіду, вона не працювала, вона була за чоловіком. Але це завжди залежна історія. Завжди. Якщо ми хочемо завжди відчувати силу, і зараз багато хто скривився з вас на слові «сила», да? А тому що ми жінки, ми маємо бути слабкими. В цьому житті слабкою бути не можна. Слабкою собі ніхто не може дозволити. І дуже дорога ціна ілюзії за слабкість. Тож, мабуть, головне, що я хотіла сказати. Пам'ятайте, що коли стосунки будуються лише на емоційній основі, да, таке підґрунтя дуже слабке для того, щоб стосунки були класними. Коли люди знаходяться в стосунках, у кожного з них є свої гроші, і вони продовжують бути в стосунках, і у них є класні емоції одне до одного, і почуття є чудові, о, це хороше підґрунтя тоді. Тому що вони разом, а не тому, що не можу заплатити там за квартиру, дітей в школу не знаю, як віддати, сама не проживу. А тому, що я все це можу зробити, якщо мені стане з тобою зле, я піду в ту ж мить. Мені є на що зняти квартиру, я можу там винайняти номер в готелі, там ще щось. Я незалежна. І я з тобою лише тому, що мені з тобою дуже добре.
Ось що важливо, бо я знаю купу історій, коли жінка каже: я не люблю, мені погано, він і начебто чоловік хороший, але життя ну так спливає, так нудно, так все. Ми чіпляємося одне до одного, просто тому що не можемо вже не чіплятися. Або є гірша ситуація, б'є, сварить, але у мене троє дітей, постійні придирки до мене, але я боюся, що я одна не прогодую трьох дітей. Я не заробляю стільки грошей або взагалі не працюю, я в декреті. А спочатку були почуття, їх було багато. І коли ми за когось заходимо, майже завжди чекає біди. Майже завжди, навіть коли на початку наміри були класними. Тож, мати свої власні кошти, мати захищений свій рахунок – круто, любити свого партнера – круто. Але не можна або-або, треба і-і. Будьте обережні.